Привіт, я Ернест Гемінгвей. Я був журналістом у гарячих точках, воював у двох світових війнах, пережив дві авіакатастрофи за тиждень і писав стоячи. Бо сидіти було занадто спокійно. Я пив каву з повстанцями в Іспанії, ловив марлінів біля Куби, гуляв із Фіцджеральдом у Парижі, а ще говорив мало, але писав так, щоб кожне слово било точно в серце. Світ сьогодні змінився, та істини лишились. Пиши чесно, дій без страху. Люби так, ніби завтра війна. Не женись за лайками, шукай справжні історії. Я написав «Прощавай, зброє», коли втрачав любов на фоні війни. «Старий і море», коли зрозумів, що поразка не кінець, якщо ти не зламався. Пам'ятай, справжня сила у вразливості, справжній стиль у простоті, справжнє життя за межами екрана. А тепер іди, живи і зроби це добре.